Старець Авенір сидів на кам'яній лаві біля монастиря, дивлячись на сонце, що заходило за обрій. Він бачив більше, ніж інші, бо його очі були не лише людськими. У них відбивалися всі долі, всі дороги, що сплелися в один нерозривний вузол. Він знав, що війна завершиться не так, як її уявляли багато людей. Не перемир'ям, не поступками, не довгими переговорами, а різким і миттєвим ударом долі, який змінить усе. Багато років боротьби, страждань і жертв приведуть до єдиного моменту, після якого не буде повернення. І цей момент прийде тоді, коли найменше чекатимуть. Це не буде поступове виснаження ворога, не буде затяжних боїв за кожен клаптик землі. Все зміниться раптово, коли здавалося б, що сил більше немає, що втома взяла своє. Але саме тоді станеться подія, що перекреслить усі плани загарбника, змусить їхню могутність розсипатися, як попіл. Доля України завжди була вписана в більші книги, ніж здається людському оку. Її війна не була простою боротьбою за територію, за незалежність чи за майбутнє. Вона була випробуванням, яке повинно було зробити народ непохитним, змінити його дух. І коли прийде цей момент, останній постріл пролунає несподівано. Він не буде в бою, не буде на полі битви, не буде між арміями. Це буде один момент, коли світ здригнеться. Авенір бачив, як у далекій залі, де сидять люди в дорогих костюмах, де приймають рішення, які вирішують долі мільйонів, один із тих, хто вважав себе господарем майбутнього, втратить контроль. Рішення буде прийнято не через страх чи співчуття, а тому, що всі нитки, які тримали імперію, обірвуться одночасно. Держави, що ще вчора вважали себе союзниками, відвернуться. Підтримка, що була непохитною, зникне. Один наказ, одна помилка, одне слово, сказане не тому і не там, і ланцюг подій зміниться. Ворог зламається зсередини, не встоявши перед хаосом, що поглине його власну землю. Авенір бачив, як у містах, які ще вчора були під окупацією, люди виходять на вулиці, але не зі страхом, а з розумінням, що вони вже вільні. Солдати, що тримали їх у страху, просто зникають, залишаючи все на поталу часу. Бої припиняться не тому, що була підписана угода, а тому, що більше не буде кому воювати. Ворогові не залишиться нічого, окрім втечі, окрім паніки, окрім руйнування власної держави. І тоді прийде цей день.
День, коли Україна видихне на повні груди, коли вулиці наповняться не сиренами, а голосами тих, хто нарешті повернувся додому. Будинки, що стояли в темряві, знову засяють світлом. Ті, хто був змушений тікати, повернуться, щоб знову будувати. Діти, які народилися під звуки вибухів, побачать тишу. А той, хто вважав себе непохитним господарем світу, зникне в тіні історії, залишаючи після себе лише руїни власних амбіцій. Але Авенір знав, що це лише початок, бо справжня битва почнеться після перемоги. Битва за відновлення, за єдність, за те, щоб більше ніколи не дати історії повторитися. Україна не просто переможе, вона стане іншою, сильнішою, ніж будь-коли. І той, хто побачить цей день, знатиме, це був не кінець, а новий початок. Тієї ночі, коли все сталося, небо над Україною було ясним, ніби саме світилося внутрішнім вогнем. Люди прокидалися не від вибухів, не від сирен, а від тиші, якої не було так довго, що вона здавалася нереальною. У штабах ще намагалися зрозуміти, що відбувається, бо ворожі частини не просто відступали, вони зникали. Колони бронетехніки, які ще вчора стояли на підступах до міст, залишалися порожніми, покинутими, без солдатів. На ворожих базах запанувала тиша, і навіть ті, хто служив там, не могли пояснити, що сталося. У столиці країни-агресора почалися події, що не піддавалися жодному прогнозу. Авенір бачив це ще до того, як воно стало реальністю. Він знав, що не завжди війни закінчуються перемовинами чи підписами на документах. Деколи війни закінчуються хаосом для тих, хто їх почав. Одне слово, одне рішення, що було прийняте не там і не тими людьми, запустило процеси, які ніхто не зміг зупинити. Почалося те, що всі боялися, але не могли передбачити. Ворог не просто втратив контроль над окупованими територіями, він втратив контроль над собою. Генерали відмовлялися виконувати накази, регіони один за одним оголошували, що більше не визнають владу. Лідери, що ще вчора погрожували світу, не могли знайти підтримки навіть серед своїх людей. Вулицями столиці прокотилися протести, що переросли в щось більше, у повстання проти власного страху.
Українські війська не мусили вступати в останній бій, бо бій уже вівся всередині ворога. Нічого більше не було, окрім паніки, окрім втечі, окрім повного руйнування системи, що трималася на брехні та залякуванні. Це було несподівано для всього світу. Експерти ще довго намагалися аналізувати, як усе сталося, як відбувся цей злам. Але старець знав, такі речі не піддаються людській логіці. Вони стаються, коли настає їхній час. Коли останній постріл пролунав, він не був зроблений українським солдатом. Його здійснив хтось у темних коридорах влади ворога. І цей постріл став останнім, що закінчив не лише війну, але й імперію, яка загинула так само раптово, як і намагалася підкорити світ. А потім прийшла тиша. Довга, незвична, справжня тиша. Україна видихнула, розуміючи, що попереду новий шлях, що тепер її доля у її власних руках. І старець Авенір, що бачив майбутнє раніше за інших, знав – цей народ більше ніколи не дасть себе поставити на коліна. Після тієї ночі, коли пролунав останній постріл, Україна ніби прокинулася в новому світі. Вулицями міст ішли люди, мовчазні, ще не до кінця вірячи, що це реальність, а не чергова пастка чи ілюзія. Але тиша була справжньою. Ворог зник. Його прапори зникли з окупованих територій так само швидко, як і зникла його влада. Кордон, який довгі роки був лінією вогню, раптово став межею між минулим і майбутнім. Українські війська не поспішали вперед, не було потреби. Ворог сам залишив усе. В тих містах і селах, які ще недавно перебували під окупацією, люди виходили з підвалів і схованок, дивилися на небо і намагалися зрозуміти, що тепер. Дехто плакав, дехто просто мовчки стояв, вдивляючись у горизонт. А тим часом у світі почали лунати заяви, коментарі, оцінки. Всі намагалися пояснити, що саме сталося. Чому імперія розвалилася за одну ніч? Чому ті, хто вчора кричав про перемогу, сьогодні тікали з власних палаців? Аналітики сперечалися, політики намагалися загнати цю подію в рамки логіки, але ніхто не міг відповісти на головне запитання. Чому це сталося саме зараз? Старець Авенір знав відповідь. Він бачив це задовго до того, як стало реальністю. Усі війни, усі імперії мають момент, коли вони ламаються, коли страх, на якому все трималося, розчиняється, мов дим, і тоді вся міць виявляється порожньою.
Він знав, що цей день настане, але не міг сказати, яким саме буде останній поштовх. А поштовхом стало одне єдине рішення. Людина, яка натиснула курок в останньому пострілі, змінила історію. Ворог знищив сам себе, не витримавши власної ваги. Україна ж почала свій новий шлях. Попереду було відновлення, повернення людей, будівництво міст і доріг, лікування ран. Але головне вже сталося – народ переміг. Переміг не тільки ворога, а й страх, що переслідував його роками. І поки світ ще намагався осмислити події, українці вже йшли вперед, тому що тепер вони знали – їхню долю більше не вирішуватимуть інші. Історія була в їхніх руках.